Е, Ну, пе- е, проблема номер один – це відділення з реально зароблених грошей, грошей від грошей на рахунку. І це, причому, е, проблема майже у ста відсотках бізнесів. Якщо я скажу, що це сто відсотків, я не помилюся. Особливо це важливо для I T-компаній. Чому? Тому що ми спочатку вкладаємося, потім ми заробляємо, і нам критично важливо розділити ці два фінансових потоки. З того, що я бачу, дуже часто рахують прибутки або касовим методом, тобто якщо в нас гроші на рахунку є, ми вважаємо, в нас все окей. Але ми могли отримати інвестицію, ми могли отримати е, оплату за підписку, ми могли отримати якусь передплату від клієнта, нам ці гроші треба відпрацювати. І ми не ро- е, не плануємо фінанси, це витікає, це наступна проблема, яка витікає з того, що ми рахуємо е, гроші на рахунку як наш прибуток. Ми не плануємо наперед. Ми отримали гроші, вважаємо, що нам цього достатньо, ми наперед не плануємо. Перше, що ми робимо, тобто е, проблема номер один – відділити зароблені кошти, е, відділити е, реальний прибуток від грошей, надходження грошових коштів, особливо якщо у вас є великий розрив в часі між тим, як ви заробили, і тим, як вам заплатили.